Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати. Конечно, поїхали!
Ти що, crazy?
Я лише поміняю побіду і назад.
За 3 дні до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі.
Тако?
Ну, не просто манікени.
Чувак, які 2 роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це? Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні. Show must go on!
Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай ранець, засранець. Це від нас.
Це по центру? Черги просто страшні. Всюди черги. 3 години відстояв, і після мене бензин закінчився, прикинь.
Ми тут все кинемо. Там танки, Тарас. Що в наших книжках написали про таку реальність, так? Як ти думаєш, на якому вона поверсі?
Не знаю.
Ну что, ждете нас?
Іди нахуй, папа. Ти хочеш правду? Ну давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
Ти боїшся своїх емоцій. Ти ховаєшся за словами, за текстами постійно.
Ми не можемо тут бути вічно.
Вот сколько я себя помню, я всегда рисовал.
Наша робота у співавторстві, вона була, власно кажучи, питанням часу. Ми звичайні люди у надзвичайній ситуації. В Україні це війна професійних нападників проти захисників аматорів.
Летіли. Вот і ще летять.
Серед іншого письменників, музикантів, вчителів, художників. Вони мають бути навчені настільки добре, настільки це можливо у цих умовах.
По ней короткую очередь. Туду! Туду!
Коли вони стирають цих людей, вони стирають Україну. Спротив злу має бути безкомпромісним.
Тримайся, друже, заберемо тебе зараз. Держись, котик. Все будет хорошо, мы тебя вывезем.
Історії, що ми їх розповідаємо через мистецтво, це теж наш спротив.
В самые отвратительные моменты войны будет не лишним просто улыбнуться.
Людей не так, щоб складно налякати, але важко заборонити їм життя. Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Ти ж вдягнеш ту білу сукню на вечірку?
А що за вечірку?
Як зайдемо в нову квартиру?
А, так у нас буде вечірка.
Звісно, будемо, мам.
Чекайте, він зайнятий.
Моя дитина в палаті інтенсивної терапії.
Він сказав, що ви знайомі.
Я від Ірини Остапчук.
Я розумію тебе і хочу допомогти.
Бо це погано впливає на імідж кандидата в мери.
Це в доларах.
Відсутність претензій та відшкодування.
Що ти не розумієш? Я таких справ бачив вже, знаєш скільки.
Візьми гроші. Влаштовуєш якусь віндету, блядь.
Згідно договору, банк має право забрати вашу квартиру.
Тобі не здається, що ти перебільшуєш?
Якщо ви не передасте справу в суд, я звернусь в Генеральну прокуратуру.
Удачі! Тобі пропонують щось?
А тобі?
Сонце над головою.
А гроші потрібні мамі гірше, ти в борги влізла, я хочу на старості пожити.
Завжди було твоє. Тільки я і моя сила, але ось її впустила і.
Добрий день.
Як живеться?
Ну, живий.
Родичі є?
Є в Україні. Розведені ще до війни. В Росії родичів немає.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Я бджолами займаюсь. Пасічник я. А Пашка так. Живе собі в радість.
Поїсти нічого нема.
Мені гуманітарку ночами не возять.
А, мені теж не возять.
Ну, а ти сам ким будеш?
Ну, я військовий.
Ну, то я це бачу. Ну, а до війни.
Я вже думав, забули про нас, а ні. Знову сіра зона туди, сіра зона сюди, той туди, той сюди. Ой, граються в свій бадмінтон.
Усі скрізь чужі. Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі.
Вам самим було все одно, аби вас не чіпали, тихенько пересидіти на коробці вугля.
Для тебе свої лише бджоли. Як тебе досі ще не вбили?
Чуєш? А ти з винтовки вмієш стріляти?
Бум, бум. Бум, бум. Сергійчику, пам'ятаєш? Бум, бум.
Ні.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.